Привіт, кіномани! Сьогодні на вас чекає вражаючий топ фільмів, які не просто варто подивитися, а обов'язково потрібно відчути кожною клітинкою мозку та серця. Дивіться кіно. Якщо фільми вразили, поставте вподобайку, підписуйтесь і пам'ятайте, життя коротке, а фільмів багато. Отже, починаємо. Арахісовий сокіл – зворушлива пригодницька драма з елементами комедії, яка розповідає історію хлопця з синдромом Дауна на ім'я Зак, що втікає з будинку для людей з особливими потребами, щоб здійснити свою мрію стати професійним реслером. На своєму шляху він зустрічає Закарі, втікача зі складним минулим, який вирішує допомогти хлопцеві. Разом вони відправляються у дивовижну подорож, наповнену пригодами, несподіваними знайомствами та відкриттями. Фільм про поєднання тепла, гумору та душевності, який залишає після себе світле відчуття та надихає приймати інших такими, якими вони є, і не здаватися навіть у найважчі моменти життя. Містер Ніхто. Дія відбувається у недалекому майбутньому, де людство досягло безсмертя. Всі люди тепер безсмертні завдяки медичним технологіям. Але останньою смертною людиною залишається Немо Ніхто. Немо перебуває у лікарні і розповідає історію свого життя, але ця історія непроста. Це складний калейдоскоп можливих життів, які він міг прожити, якщо б у дитинстві зробив інший вибір. Він проживає кілька можливих версій свого існування. В одному він лишається з матір'ю, в іншому їде з батьком, у третій обирає різні шляхи у коханні, стосунках та кар'єрі. Через ці розповіді фільм досліджує концепції часу, вибору та випадковості, показуючи, як маленькі рішення формують наш шлях. Сюжет іде нерівномірно між минулим, теперішнім та майбутнім, а спогади часто переплітаються і розмивають межі реальності. Світло між двох океанів. Після Першої світової війни ветеран Том Шерборн поселяється зі своєю дружиною Ізабель на віддаленому острові, де він працює доглядачем маяка. Їхнє життя здається ідеальним, однак їхнє щастя затьмарюють болючі втрати. Ізабель неодноразово втрачає дитину, і подружжя переживає кілька болючих втрат. Одного дня на берег прибиває човен із мертвим чоловіком і немовлям. Том хоче повідомити про знахідку, але Ізабель переконує його залишити дівчинку собі і виховати як рідну дочку. Вони називають її Люсі.
Одного дня Том з'ясовує, що справжня мати дівчинки жива і досі шукає свою дитину. Вибір між коханням до дружини та моральним обов'язком ставить героя перед важким рішенням, яке змінює долі всіх. Фільм змушує замислитися над тим, що означає бути хорошою людиною, і чи завжди правильне рішення є найкращим для всіх. Це історія, що розриває серце і залишає емоційний слід надовго. Метелик. Це історія Анрі Шар'єра на прізвисько Метелик, чоловіка, якого несправедливо засудили до довічного ув'язнення за злочин, якого він не скоював. Його відправляють до суворої французької колонії на острові Диявола, місця з найжорстокішими умовами, де майже неможливо вижити або втекти. Попри важкі випробування, жорстокість охоронців та безжальність системи, Метелик не втрачає надії та рішучості повернутися до свободи. Він укладає союз з Луї Дега, дрібним шахраєм, який стає його другом та покровителем. Разом вони планують кілька сміливих втеч, кожна з яких підкреслює силу волі та непохитний дух метелика. Вони проходять через біль, зраду, втрати, але незламна жага свободи дає їм сили продовжувати боротьбу. Фільм досліджує теми мужності, дружби, страждання і надії, показуючи, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло і силу, щоб не зламатися. Реквієм за мрією – глибока психологічна драма про чотирьох людей, які потрапляють у пастку власних мрій і залежностей. Сара Голдфарб, самотня літня жінка, мріє з'явитися на телебаченні й худне за допомогою пігулок, не підозрюючи про їхню небезпечну дію. Її син Гаррі разом із коханою Меріон і другом Тайроном намагається заробити гроші на торгівлі наркотиками, сподіваючись почати нове, краще життя. Кожен із них має свою мрію, але всі вони виявляються ілюзією. Їхня залежність від наркотиків, слави, кохання чи сподівань веде до психологічного та фізичного краху. Історії героїв переплітаються в жорстокій симфонії падіння, де кожен акт веде їх у ще темнішу безодню страждань. Це не просто історія про залежність, це гірка розповідь про крихкість людської натури та руйнівну силу оманливих мрій. Фільм глибоко вражає і довго залишається у пам'яті, змушуючи задуматися над сенсом життя. Земля кочівників. Після економічного краху маленького містечка головна героїня на ім'я Ферн, жінка середнього віку, залишається без дому та постійної роботи.
Вона вирішує залишити звичне життя та починає мандрувати країною у своєму фургоні, виконуючи сезонні роботи та шукаючи нові можливості. У дорозі Ферн зустрічає різних людей, які, як і вона, віддали перевагу мобільному способу життя, відмовившись від традиційного способу існування. Фільм показує їхні історії, радості й труднощі, а також красу природи та свободу, яку дарує такий спосіб життя. Це глибока та прониклива драма про пошук свободи, внутрішню силу та людяність у сучасному світі, що швидко змінюється. Через історію Ферн фільм показує, що навіть у втраті можна знайти новий сенс життя, а справжній дім – це не стіни, а шлях, яким іде людина. Драйв. Головний герой – безіменний водій, який вдень працює каскадером у кіно, а вночі – професійним водієм для злочинців під час втеч із місця злочину. Він майстер свого діла, мовчазний та стриманий, уникає зайвих емоцій та зв'язків. Життя змінюється, коли він знайомиться з сусідкою Ірен та її сином, починає будувати з ними довірливі стосунки. Коли чоловік Ірен виходить з в'язниці і потрапляє у боргові проблеми з небезпечними кримінальними людьми, водій вирішує допомогти їм, щоб захистити родину. Але це втягне його у складну та жорстоку гру, де довіра і виживання – найцінніші валюти, а кожен крок може стати фатальним. Це стильний і атмосферний кримінальний трилер, який поєднує мінімалізм у діалогах із яскравою візуальною стилістикою та потужними саундтреками. Фільм залишає глибокий слід у свідомості і точно стане улюбленим для тих, хто цінує кіно з характером та стилем. Юність – унікальна та глибока драма, що стала справжнім феноменом у світі кіно. Особливість цього фільму полягає в тому, що він знімався протягом дванадцяти років із тими ж акторами, що дозволило максимально реалістично показати природній процес дорослішання головного героя, хлопчика Мейсона. Фільм розповідає історію звичайного життя через маленькі радощі, складні моменти та важливі події. Ми спостерігаємо за тим, як Мейсон росте в сім'ї розлучених батьків, долає труднощі шкільних років, переживає перші закоханості та конфлікти, знаходить себе і своє покликання. Це не просто фільм про дитинство, це філософська розповідь про зміни, які відбуваються з нами протягом життя, цінність моментів, які формують нас, і про те, що справжнє дорослішання – це постійний процес пошуку себе. Він змушує задуматися про сімейні стосунки, про взаєморозуміння між поколіннями і про те, як час впливає на нас усіх.
Готель Руанда. Головний герой Пол Русесабагіна, менеджер елітного готелю. Коли країна занурюється в хаос, одна з двох основних етнічних груп під назвою Хуту починають масово винищувати тутсі. Пол не залишається осторонь. Він перетворює свій готель на притулок для понад більше тисячі біженців, ризикуючи власним життям і родиною. За допомогою дипломатії, хитрості та людяності йому вдається врятувати сотні життів у часи, коли світ відвернувся. Це зворушлива історія про сміливість однієї людини, яка не змирилася з жорстокістю і довела, що навіть в умовах нелюдської жорстокості можна залишатися людиною. Цей фільм залишає глибокий слід у душі і закликає пам'ятати уроки історії, які всі забувають, щоб подібні трагедії ніколи не повторювалися. Капернаум. Головний герой хлопчик на ім'я Зейн, що живе у злиднях на вулицях Бейрута. Йому близько дванадцяти років, хоча ніхто точно не знає, коли він народився. Зейн розумний, сміливий, але вже зневірений у житті. Після того, як його молодшу сестру віддають заміж, а він сам тікає з дому, його життя ще більше ускладнюється. У пошуках притулку Зейн знайомиться з ефіопською біженкою та починає доглядати за її маленьким сином. Але найбільш неочікуване – хлопчик вирішує подати до суду на власних батьків за те, що вони його народили. Це історія не просто про одного хлопця, це крик про допомогу всіх дітей, яких світ залишив на призволяще. Фільм побудований на реальних подіях і реальних людях. Більшість акторів – не професіонали, які самі пережили подібні обставини. Таємне життя Волтера Мітті. Пригодницька драма з елементами комедії про простого чоловіка на ім'я Волтер, який проводить більшість часу у власних фантазіях, уникаючи справжнього життя. Коли на його роботі виникає криза, Волтер змушений залишити безпечну зону і вирушити у неймовірну подорож навколо світу, щоб знайти важливе фотозображення для останнього випуску журналу. Ця пригода допомагає йому відкрити себе по-справжньому, знайти сміливість та почати жити справжнім життям. Фільм надихає не боятися мріяти та діяти, показує, що справжня магія відбувається, коли ми виходимо за межі своїх страхів та буденності. Яскраві пригоди головного героя надихають на пошук власного шляху та справжніх емоцій, а красива візуальна складова робить цю подорож справжнім задоволенням для очей та душі. Це фільм для тих, хто шукає натхнення і хоче змін у житті.
Капітан Фантастик — драматична історія про Бена, батька шістьох дітей, який виховує їх у віддаленому лісі, далеко від міського життя. Він навчає дітей самостійності, виживанню в природі, критичному мисленню та альтернативним цінностям, які суперечать нормам сучасного суспільства. Але коли трагічна смерть матері змушує їх повернутися у світ цивілізації, сім'ю чекають непрості випробування, зіткнення з жорстокими реаліями, соціальними нормами і офіційною системою освіти. Фільм порушує важливі теми свободи, виховання, сімейних цінностей та балансу між природою і цивілізацією. Це кіно залишає глибокий слід і надихає цінувати унікальність кожної родини та шукати власний шлях у складному світі. Друзі, на цьому у мене все. Якщо відео зайшло, не соромтеся натиснути вподобайку і підписатися, щоб бути в курсі класних фільмів та серіалів. Пишіть у коментарях, який фільм зачепив найбільше або що хочете побачити у наступних оглядах. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі в наступному випуску.